Дуже задоволений своєю картоплекопалкою. Після мого допрацювання, коли я доварив ще таких три прутки. Ось така, така є. <laughs> Прямо такі гіганти. Прокопав я десь буквально десять метрів, картоплю все усипано. Ось така класнюча просто слов'яночка. Кінець вересня розпочинаю копати пізню картоплю, біла роса та слов'янка. Ботва вже повністю висохла, бурянчика не так багато, так що вже розпочинаємо. І так, погнали. Є крупненька, є середня, десь попадається біла. Продовжую далі. Ось така непогана картопелька на цілу руку. Гніздо таке вивернулося. Ось така картопелька, дуже класна. Підзбирав лише пів рядочка я слов'янки, дуже класна картопля, така крупненька. Вийшло в мене два ящика, дуже потужна картопля. І така середня, і мало, є багато крупної. І ще перед цим був, загубив я два рядочки рів'єри, прокопав, також вистояна картопля. І вийшло в мене рів'єри з двох рядочків, це чотири ящичка. Дуже класнюча, вистояна, вже треба було раніше копати, але я за неї просто забув, що в мене ще є така картопля. Ось такі в одному ящичку десь приблизно п'ятдесят кілограм картоплі. І копаю далі. Перевіз я дві партії картоплі, чотири ящичка у мене вийшло рів'єри, це з двох рядочків, і три з половиною ящика у мене вийшло слов'янки, це з одного лише рядочка, така простесенька тачечка. І удлінив я дишло, щоб не наступало мені, коли перевожу мотоблоком на ноги.
Дуже задоволений своєю картоплекопалкою. Після мого допрацювання, коли я доварив ще таких три прутки, вона повністю викидає всю картоплю, не залишає, в принципі, вже під землею нічого. Лише коли така трошки волога земля, буває, що ну, буквально рукою легенько розгорнути, а так повністю викидаю всю картоплю. Раніше в мене трохи середина тут було е, такий проміжок, і картоплю десь посередині могло прикидати. Тепер вже допрацювання дуже чудове себе показало. Прокопав я десь буквально десять метрів, картоплю все усипано. Ось така класнюча просто слов'яночка. Вигортає повністю все, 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 все. Прокопав чотири рядочка, тако через один ряд. І вже в мене крайні ці ряди, це вже є білороса. Картоплею повністю все устелено. Врожайність просто дуже суперова. Картоплі крупної багато і є середня, але врожай дуже суперовий. Сьогодні світить таке сонечко, не знаю, чи камера передає, але повністю все устелено картоплею. Повністю, повністю.
Ну, врожай просто суперовий. Підзбирав чотири рядочки, ці, що я був ще прокопав. Дуже потужний врожай. Навіть не очікував, що в цьому році буде така класна і крупна картопля. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Йдемо, вже одну партію я відвіз. І зараз ще буду довозити ще, що залишилась картопля. Дуже класна. Ось така вся крупна. Мілкої зовсім немає. Є лише така більш середня, але вся така картопля от потужна. Десь більше десяти ящиків я вибрав із чотирьох рядків. Ось така, така є. <laughs> Прямо такі гіганти. Дуже-дуже класна картопля. Ось така. Ну, вся картопля дуже крупна. Ось який ящик не взяти, вся картопля така крупненька. Середня також є, але її небагато. Я думав, що в цьому сезоні не було дощів і картоплі зовсім не буде. А так ще вийшло, що трошки пізніше були пішли дощі, підгорнув зразу і все-таки врожай є. Це вже одну я партію вивіз. І тепер ще зараз буду вивозити, що залишилося. Ось так підцепив до мотоблока. Розпочав лише копати пізню картоплю. Результатом дуже задоволений. Копати мені ще є дуже багато. Комусь таке відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую.